Країна дружня до дитини. Ось такою має стати Україна найближчим часом. Так під час візиту до Коростеня наголосив уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко, який ознайомився з діяльністю закладів для дітей у місті. Зокрема, Юрій Павленко відвідав Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії». У закладі дітям з особливими потребами віком від 3 до 12 років надають послуги з реабілітації, масаж, лікувальна фізкультура, ігротерапія та інші. В центрі вже отримали допомогу 49 дітей. Спілкуючись з працівниками центру, Юрій Павленко зазначив, що президентом України поставлене завдання створити у кожному місті та районі в достатній кількості центрів денного перебування дітей з особливими потребами, як місце реабілітації дітей та підготовка їх до повноцінного соціального життя. Цього ж дня Юрій Павленко провів нараду з питань захисту прав дитини за участю міського голови Володимира Москаленка, під час якої Володимир Васильович наголосив, що 20% від загальної чисельності населення Коростеня складають діти. В місті проживає 304 дитини-інваліда. Дітей-сиріт та дітей, що позбавлені батьківського піклування, у нас 122. В Коростені 3 прийомні родини та 4 будинки сімейного типу. Робота влади спрямована на всебічний розвиток дітей Коростеня.
Ну, на території нашого міста я хочу сказати, що, по крайній мірі, ми займаємося достатньо так системно виконанням загальнодержавної програми «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН по правах дитини». І самої конвенції ми про це знаємо, ми її виконуємо, тому що хочемо війти нормально, скажімо так, в європейську сім'ю. І взагалі за останні роки дуже багато зроблено, і особливо тими, хто присутній в цьому залі. У 2010 році ми долучились до ініціативи міст дружніх до дитини. Це якби така <clears throat> новація для нас, але при всьому цьому, вже навіть в цьому питанні почали багато робити. І один з таких кроків – це особливо клініка дружня до молоді. Ну, достатньо цікаво вони сьогодні працюють. Є що подивитися, і саме головне, що воно користується попитом серед молоді нашого міста, наших дітей, які представляють місто дружнє до дитини. Ми якби залучаємо їх до того, щоб вони були повноправними членами нашої територіальної громади, приймали участь в розбудові нашого міста.
На нараді були присутні керівники структурних підрозділів міської ради, які вирішують питання захисту прав дитини, представники Житомирської обласної державної адміністрації, начальник кримінальної міліції у справах дітей, працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, директори шкіл та дитячих закладів. Вони детально розповіли про свою діяльність щодо захисту прав дитини.
Крім того, під час наради розглянули питання соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які визнані потерпілими внаслідок Чорнобильської катастрофи, та сімей, що потрапили у складні життєві обставини. Говорили і про розвиток інклюзивної освіти в школах Коростеня. Дане питання визвало пожвавлення серед директорів шкіл, де навчаються діти-інваліди. Торкнулися питань і оздоровлення дітей.
Коростень для мене таке особливе місто, я його дуже люблю як місто в Україні. Тому я не тільки тут з якоюсь інспекцією в місті Коростені, а більше з отриманням інформації і знань, що необхідно зробити для того, щоб місто як орган самоврядування могло якісно і ефективно захищати і забезпечувати права дитини, власне, виконувати свої повноваження, які державою делеговані.
Продовжуючи, Юрій Павленко наголосив, що сьогодні діти мають однакові права, але можливості у дітей сьогодні різні. Тому основна тема поїздки – вивчити, наскільки у місті Коростені є можливості у повній мірі виконувати делеговані державою повноваження із захисту прав дитини. Крім того, під час наради обговорили розвиток позашкільної освіти в Коростені. Нею охоплено лише 42% дітей, а мають бути залучені майже всі, наголосив Юрій Олексійович. Недаремно 2013 рік президентом України було оголошено роком дитячої творчості. І тут слід говорити про розширення послуг для дітей. Щодо фінансування, то тут плече має підставити держава.
Зміна бюджетного кодексу в частині пріоритетності фінансування позашкільної освіти як важливого напрямку освіти – це от завдання номер один, яке ставить президент перед урядом в рамках року дитячої творчості. Бо я переконаний, що крім змін до бюджету, до бюджетного кодексу, в питаннях позашкілля не вичерпаний ще й повністю місцевий ресурс. Не вичерпаний. Тобто є ще багато різних форм і можливостей, як розширити кількість дітей, охоплених позашкіллям, за рахунок місцевого ресурсу, причому не тільки фінансового ресурсу. Ж не тільки фінанси, да? Тут ще й методики, ще якісь цікаві програми. Тут я вам скажу, що в цілому по Україні діти, ну майже половина дітей в опитуванні сказали, що ті гуртки, секції чи те, що їм пропонується позашкільною освітою, воно їм не цікаве. Розумієте? Ось іще є де проблема в позашкіллі, щоб він був цікавий. Другий, щоб він був доступний, да, з точки зору плати.
Уповноважений президента з прав дитини, проаналізувавши роботу, запропонував всі пропозиції та зауваження викласти у письмовому вигляді та передати йому. Під час перебування в Коростені Юрій Павленко також взяв участь у благодійному концерті «Допоможи, це просто». Концерт було організовано з метою збору коштів для Центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії». А під час брифінгу уповноважений президента України з прав дитини, відповідаючи на чисельні питання журналістів, пообіцяв посприяти щодо забезпечення центру «Джерело надії» реабілітаційним обладнанням, без якого неможливо розширити комплекс послуг з реабілітації дітей.
Центр має розширяти свої можливості, але він, звичайно, потребує підтримки. Він недостатній по території, ми сьогодні там були. Звичайно, 286 квадратних метрів – це мало для 304 дітей, які мають інвалідність і потребують реабілітації в місті Коростені. 4 спеціалісти, які там працюють, це мало. Обладнання, яке там є, його недостатньо для того, щоб проводити якісну реабілітацію. Я взяв на себе зобов'язання от вже з понеділка включитися в роботу, щоб ті кошти, які пообіцяло Міністерство соціальної політики на обладнання, відповідно до доручення президента, це обладнання було закуплене і передано центру в повному обсязі.
Міський голова, в свою чергу, подякував всім за участь у такій благородній справі, як підтримка Центру реабілітації для дітей-інвалідів, та наголосив, що тільки разом влада і громада може захищати права дітей та сприяти їх всебічному розвитку.
Що ми така креативна громада, але спільно, якщо ми працюємо, багато досягаємо, що робимо. І особливо сьогодні така благородна місія, те, що відноситься до дітей взагалі і дітей-інвалідів, зокрема, зрозуміло, це подія для міста Коростеня, для нашої молоді, для бізнесменів, які достатньо багато є, те, що сьогодні проходить. І, скажімо, воочію подивитися на наших зірок естради, театрального мистецтва, це багато варте. Тому я щиро вдячний всім, хто приймає сьогодні участь в цій зустрічі і хто сьогодні з нами, з громадою міста Коростеня.
Підтримка дітей – ось головна місія дорослих, переконані учасники брифінгу. Тому вони залюбки відгукуються на пропозицію допомогти дітям.